Припиніть шкуродерство. Минулого тижня більше сотні небайдужих дніпрян вийшли підтримати закон, який би посилив відповідальність за знущання над чотирилапими. Цей законопроект неодноразово подавали на розгляд до Верховної Ради, але депутати вже сім разів його відхиляли. Яке ж покарання вимагають зоозахисники для шкуродерів, дивіться у сюжеті Оксани Онищенко.
Вони не можуть розповісти про свій біль та попросити допомоги. Тварини беззахисні перед людиною, тому й потребують підтримки. Саме так вважають зоозахисники, які вийшли на акцію, підтримуючи законопроект.
Это закон о более жестоких мерах наказания людям, которые издеваются над животными. Как бы, и если сегодня его не, выс- не выставят на рассмотрение, я думаю, что оно так и будет длиться.
Это была всеукраинская акция именно для того, чтобы привлечь народных депутатов к принятию этого закона. Часть депутатов народных, которые есть в Верховной Раде, они очень активно посещают и городской совет, и нашу мэрию, то есть они контактируют с нашими органами власти.
Зоозахисники показують зворушливі світлини з ось цим собакою. В травні його знайшли волонтери в Кривому Розі, в калюжі з відрубаними кінцівками. Дивом тварині вдалося вижити.
Она на сегодняшний день в Днепропетровске, прооперированная. Лапу врач вытянул с помощью аппарата Илизарова, сделал ей пластику. Собака жива.
Зараз цей песик вже йде на поправку та шукає нову домівку. Такі жорстокі випадки не поодинокі. Декілька років тому жителька Дніпра Лариса врятувала дорослого собаку та цуценят, яких намагалися отруїти.
Я посмотрела, там лежал в стороне самый маленький, самый крошечный. Он лежал в стороне, все его щенки отодвинули. Я говорю, все, вы как хотите, говорю, я этого слепеныша забираю домой.
З того часу й почалися безсонні ночі. Годували кожні дві години спочатку з піпетки, а пізніше вже з дитячої пляшечки. Згадуючи всі ці події, Лариса не стримує сліз.
У нас есть даже почему поучиться у животных, наверное, их доброте, преданности. Нет у них этого лицемерия. Они очень добрые.
Підтримують прийняття законопроекту і волонтери одного з найбільших притулків Дніпра. Вони щодня рятують безпритульних тварин та забезпечують їх новим житлом. Ось тут у притулку для тварин за містом і живуть собаки. Більшість з них на власній шкурі відчули людську жорстокість. Але вони все ж таки досі довіряють людям. Кожен собака, який зараз живе у притулку, має власну сумну історію. Ось цього алабая просто викинули на вулицю через старість.
От старости уже и суставы больные, и вчера ей тут глазик зашивали. Вот, но она добрая, замечательная собака, будет доживать здесь, раз люди такие бессовестные.
Всього у притулку для тварин «Друг» живе більше трьохсот собак і майже сто кішок.
Животные, которые поступают в приют «Друг», преимущественно животные раненые. И, к сожалению, они поступают ежедневно.
Это сбитые животные, раненые животные, покалеченные, брошенные на произвол судьбы бывшие домашние животные.
Шестирічний Марко часто приїздить до притулку, аби допомогти мамі. Не дивлячись на такий юний вік, малий чітко розуміє, що найголовніше у житті.
Доброта.
А почему ты так думаешь?
Если не было доброта, никто бы никого не защищал.
Волонтери впевнені, не існує проблеми безпритульних тварин. Існує проблема жорстоких людей.
В нашей стране нет ничего ценного, выбрасывают из, из животных и детей. Поэтому это еще очень долго не изменится. Пока люди думают только о себе, то чему удивляться, что мы так живем.
Законопроект, який підтримують волонтери, передбачає значне збільшення не тільки штрафу, але й строку позбавлення волі за жорстоке поводження із тваринами. Так, шкуродери можуть заплатити до восьми з половиною тисяч гривень, а строк ув'язнення може збільшитись з двох років до восьми. Незважаючи на те, що і зараз за такі дії передбачена кримінальна відповідальність, варвари найчастіше залишаються безкарними. Це підтверджують і у поліції.
На сьогодні в провадженні в нас було тільки дві кримінальні справи. Люди вже виявляють загиблу тварину. Хто саме це зробив, встановити дуже важко.
Законопроект подали на розгляд до Верховної Ради ще у вересні, але за три місяці депутати так і не спромоглися його розглянути. Зоозахисники сподіваються, що це станеться бодай у наступному році.